П'ять українських спортсменів прийняли бойову стійку та взяли участь у чемпіонаті Європи з паратхеквондо у місті Монтаржи, Франція. Першим прийняв бій з суперником з Угорщини Пилипяк Орест. Отримана травма перелому руки та довгий процес реабілітації завадили перемозі, і угорський супротивник взяв реванш.
Результати цих змагань не дуже для нас такі веселі. Цього разу трошки не змогли ми нічого вибороти.
Ну, на превеликий жаль, я в тхеквондо не дуже довго, два з половиною роки. Ну, працював з угорцем, я з ним вже раніше бився, він трошки поміняв тактику бою, скажімо так. Не вистачає трошки досвіду, бо зараз немає з ким спарингувати у Львові. Відповідно, ну, не, не, не дуже добре підготувався, можна так сказати. Ну, але він молодець, він на рівні, бо минулого разу я у нього виграв, цього разу він, можна сказати, один-один. Після бою пожали руки і сказали, що буде потім наступний бій.
І, і він клінчував і не давав працювати Оресту. І Ореста це також виматувало, а в нього дві непрацюючі руки, в нього немає змоги виштовхнути свого суперника.
Наступним на змагальний килим вийшов Ліповий Антон.
Проаналізувавши, що вдалося, а над чим ще треба працювати, тренер та спортсмен поділилися емоціями від поєдинку.
Антон Ліповий, змагався він зі спортсменом з Узбекистану, учасником Паралімпійських ігор у Токіо. Також дуже близький бій. Нос в нос йшли суперники, але тому що і не хватило в нього тренувань, мабуть, тому що його тренер Олександр Плецький, він зараз в Т Р О в Запорізькій області.
Недостатньо було фізичної підготовки і дуже довгої перерви між змаганнями. Плюс до всього цього ще психологічними цими подіями почав підійматися моя вага. Прийшлось дуже багато скидувати, і це теж вплинуло на мою фізичну підготовку. Але я думаю, якщо далі ми будемо вже виїжджати за кордон частіше, то і результат буде зовсім інший.
Нечай Владислав зустрівся із суперником із Азербайджану. Запеклий бій, в якому українець поступився із невеликим відривом.
Бій в мене був із суперником із Азербайджану. Тобто початок бою почався непогано, я вів рахунку, але потім трошки, як би мовити, дав газу, просів трохи функціонально, він наздогнав, потім випередив і все ж таки програв.
Трошки не вистачило сили нам в ударі, в ударі, тому що ми готувалися під одну електронну систему. В системі Дайдо треба більш таку силову манеру поєдинку вести. А ми готувалися на кей пі, там більш швидкісна.
За тиждень чи за два дізналися ми, що будемо працювати на цій системі, і якби трошки здивувався, але ж уже часу вже не було наверстувати втрачене, тож довелося приймати цей бій на, на, на цих умовах.
Марчук Вікторія продемонструвала цікавий поєдинок із супротивницею з Туреччини.
Вікторія Марчук в ваговій категорії сорок сім кілограмів провела свій бій з, зі спортсменом із Туреччини. Дуже бій такий був близький, тому що в неї була травма коліна, вона трошки боялася та переживала.
Сьогоднішні змагання були трошки важкі, тому що я напередодні отримала травму, і лікарі кажуть, що треба робити операцію. От, і це було дуже тяжко.
Липецька Юлія дебютувала у новій ваговій категорії мінус п'ятдесят сім кілограм та вступила в бій із суперницею з Мексики.
У мене була суперниця з Мексиці. Вона не важка, я кайфувала, коли стояла на Даян. Да, було трошки так на початку страшно, бо виходиш шість місяців, не було виїзду на змагання. Я не задоволена, так.
На мене, вона в цій ваговій категорії може здобувати медалі. Дуже плотний був бій такий. Вона була налаштована дуже гарно. Перед бієм з нею спілкувалися, вона усе розуміла, але також маленька мікротравма не дала змоги їй виграти цей свій поєдинок.
Не дивлячись ні на що, українська збірна з паратеквондо продовжуватиме тренуватись, змагатись та виборювати залікові бали на шляху до Паралімпіади у Парижі двадцять двадцять чотири.
Я не виступав на змаганнях ось два роки через війну, через всі ці події. І сьогодні я приїхав, і коли я вийшов на бій, я спам'ятав всі оці емоції, адреналін. І ну, це захоплює дуже сильно. Я вийшов з поєдинку і розумію, що мені дуже сподобалось, в мене гарний настрій, я хочу ще продовжувати.
А вже ж це мрія кожного спортсмена потрапити до Паралімпійських ігор, які будуть проходити наступного році у Парижі. Це мета усіх спортсменів зараз у збірній.
Зараз наша головна мета – це добратися до Паралімпійських ігор та якомога більше заробити балів на міжнародних змаганнях.
Наступні змагання будуть також кваліфікаційні.
Хочеться попасти на Паралімпіаду. Я зараз в рейтингу четверта. І всі кажуть, що є великі шанси туди потрапити.
Але подивимося, тому що якщо Паралімпійський комітет допустить до любих змагань російську збірну, то ми в якості забастовки, як це правильно сказати, ми не поїдемо.